Польща звернулася до НАТО і ініціює зустріч, бо вважає, що Росія загрожує і, мовляв, події в Україні становлять небезпеку для сусідніх країн, які є членами Альянсу. І в Польщі зараз перебуває наша кореспондентка Світлана Хрущак. Світлано, чи стало полякам спокійніше і що наші сусіди кажуть стосовно ситуації в Україні?
У порівнянні з вчорашнім днем тут, у Варшаві, напруга довкола конфлікту, розв'язаного Росією в Криму, трохи пішла на спад. Хоча, думаю, у поляків була це непроста ніч, боялися п'ятої ранку, того ультиматуму Україні скласти зброю. Але п'ята ранку минула, люди заспокоїлися. Попри це, ультиматум тільки утвердив е, простих поляків в тому, що е, їхня влада зробила правильний крок, зініціювавши термінове засідання Ради НАТО. Більш того, люди кажуть, це мала робити не одна Польща. Прошу пряму мову.
Я гадаю, що НАТО має це зробити.
Ja myślę, że NATO powinno to zrobić.
Не лише Польща, а й усі країни мають виступити проти.
Nie tylko Polska, tylko i inne kraje, wszystkie.
Я прекрасно усвідомлюю, що Польща є східним рубежем НАТО і всі війська мали б зібратися на наших кордонах.
Znaczy ja zdaję sobie sprawę, że Polska jest na granicy, NATO graniczy z Polską i prawdopodobnie wszystkie wojska by się zebrały na, na naszych granicach.
Проте не вірю в такий сценарій, бо не думаю, що зараз є реальною аж така конфронтація з Росією.
Natomiast nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się to niemożliwe.
Експерти від політики цілком погоджуються з думкою народу, е, кажуть, що це була найвища пора, окрім словесних заяв щодо дій Росії, зробити якісь дії. І Польща зробила цей крок ще раз мовою дипломатії, сказавши, що не погоджується з позицією Росії, з її діями. Прошу пряму мову експерта.
Jednej strony mamy Rosję, która uprawia tę politykę taką tradycyjną, bym powiedział, w dziewiętnastowiecznym stylu, typu coś nam się nie podoba w świecie, to my wysyłamy nasze wojska.
З одного боку, ми маємо Росію, яка проводить таку традиційну політику в стилі дев'ятнадцятого століття. Мовляв, щось нам не подобається у світі, ми посилаємо наше військо. Ми ж не використовуємо такої політики, у зв'язку з чим ми маємо відповісти мовою дипломатії.
My nie uprawiamy już takiej polityki, w związku z czym my musimy odpowiedzieć językiem dyplomacji, a także tej takiej dyplomacji związanej z wojskowością, czyli z
Просимо про скликання Ради безпеки, і за такого офіційного прохання Рада зобов'язана зібратися.
Більш того, от в політологів є така думка, що це нагальне засідання Ради НАТО може підштовхнути інші країни запровадити до Росії санкції, причому санкції економічні. Звісно, що, як і будь-який кийок, ці санкції мають два боки і вдарять по обох сторонах, але для країн Заходу це все-таки буде не так боляче, як для Росії. І Росія, офіційна Москва, це розуміє і цього боїться. Мене все, Віто.
Так, дякую тобі. Це була Світлана Хрущак і е, реакція поляків.